Усім привітки, мене звуть Злата, і ви потрапили на мій канал Паперові Дива. Сьогодні розпаковочка паперових сюрпризиків. І, як, як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми закінчили дві колекції. І замість них я зробила новиночки. Перша новиночка — це колекція Dandy's World. Ось, тут перший ось такий пакетик, другий ось такий із Денді і надписом Dandy's World. Ось така царапка, ось така Шелі, знову Денді, знову царапка, Шелі і знову надпис Dandy's World. Ось. Друга новиночка — це колекція персонажі із Sanrio. Тут пакетики у вигляді мордочок Hello Kitty. Ось такі тут пакетики. Ось. Ну що ж, давайте переходити до вибору пакетиків. До речі, ми закінчуємо ось ці дві колекції – кава і кексик. Так, давайте почнемо вибирати з колекції щури. А, давайте із колекції щури від моєї подруги візьмемо ось цей пакетик. Ось цей. Так. Далі із колекції «Відгадай мій смак» ми беремо ось цей пакетик, де знаходиться смак рожевого пончику, який ми відкривали в минулому відео, і вибираємо пакетик. Сьогодні, до речі, хочу зробити, давайте фіолетову розпаковку і беремо тоді ось цей фіолетовий пончик. А слідуюча колекція Лабубу. Так, тут у нас прям фіолетового нема, тому давайте візьмемо ось цей. І з фіолетовим ось тут збоку лабубу. Ось. Так, далі колекція Roblox. Давайте візьмемо найостанніший. Ось цей. Ось. Далі колекція мордочки. Тут у нас фіолетового нема, тому давайте виберемо на мій вибір. Давайте візьмемо ось цей жовтий. Так, далі колекція Підводний світ. Беремо фіолетовий. Колекція Капібари по знакам зодіака. Як завжди, беремо ось цей фіолетовий. Так, давайте виберемо з новиночки. Візьмемо, зараз подивлюся, ось цей. Із фіолетовим бантиком, і у нього ось тут такі сині краї. Ось. Далі з колекції Пазл давайте візьмемо ось цей фіолетовий.
Колекція морозиво або айскрім. Беремо фіолетовий. І наша новиночка Dandy's World. Ось тут є фіолетовий та ось тут є фіолетовий. Давайте сьогодні візьмемо із написом Dandy's World. Ну що ж, ми вибрали усі пакетики і переходимо до нашого каталогу. І так, сьогодні хочу почати з цього каталожику. І тут у нас перша колекція знаки зодіаку. Наша минула новиночка. Беремо наш пакетик, ось такий. І давайте ж відкриємо. Так. Ось так. Відкриваємо і дивимося. Тут нам попалася ось така капібарка у вінку з цвіточками. І у роті у неї також цвіточок. Так. І це діва. Так, діва у нас, зараз подивимося. Ось на цій сторінці. Давайте ж її приклеїмо. До речі, хто, у якого також знак зодіака діва, то пишіть у коментарях. Так. Ось так. Слідуча колекція «Відгадай мій смак». Зараз ми відкриємо саме наш, де знаходиться смак пакетик. Ось цей рожевий. І давайте ж дізнаємось, який в нього смак. Так, давайте його зараз відкриємо. О, тут нам попалася ось така полуниця. Ось. І давайте ж полуницею прикрасимо наш пончик. Так, і давайте приклеїмо на ось цю дирочку. Ось так. Так, тепер фіолетовий пончик. Давайте ж його відклеїмо від пакетику обережненько зараз. Ось так. І дивимось, це у нас номер, ой, номер один. І давайте ж приклеїмо наш пончик. На номер один.
Ось так. І давайте зараз приклеїмо на номер один. Ось сюди. Ось так виглядає наш пончик. Ось. На цьому каталозі все. І ми переходимо до слідчого каталогу. Ось наш каталожик. І давайте ж перша колекція тут. Це колекція кава, яку ми сьогодні закінчуємо. Так, де тут наш пакетик? Ось він, голубенький такий. Давайте ж його відкриємо і подивимося, що ж тут нам попався за стаканчик із кавою. І так, тут нам попався ось такий райдужний стаканчик із кавою. Дуже, до речі, гарний. І він, правильно, він під номером чотири. Ось так виглядає наша колекція. Ось. Так, слідуща колекція – це колекція кексик, яку ми також закінчуємо. Ось такий пакетик. І давайте ж його відкриємо. Дуже легко відійшло. І тут нам попався ось такий кексик із голубо-бірюзовою глазур'ю. Ось. І усе вірно, він під номером один і приклеїмо на номер один. До речі, в слідущому відео буде дві новиночки замість цих колекцій. Так. Колекція мордочки. Давайте ж знайдемо наш пакетик. Де він тут у нас? Ось він. Наш жовтенький пакетик. І давайте ж його відкриємо. І подивимось, хто ж тут у нас у середині. Так, тут нам попався ось такий милий зайчик. Ось такий. Він під номером дванадцять на ось цій сторінці. Тобто ось тут. Давайте ж його приклеїмо. Так, і приклеїмо на номер дванадцять. Ось так. Так, слідуча колекція в нас це колекція Підводний світ.
Наш пакетик. Ось він. Так, давайте його відкриємо. Ух ти. Так, тут нам попався ось такий милий восьминіг. Дивіться, який він милий. Так, і він під номером вісім. Це на цій сторінці. Тобто ось тут. Давайте його приклеїмо. Так. І приклеїмо. Ось так. Слідуча колекція — це колекція пазл. Ось такий тут персонаж у нас поки що збирається. І відкриваємо наш пакетик. Так, відкривашка в нас тут. І давайте ж його зараз відкриємо. І подивимося, що ж тут нам за фрагментик попався. І тут нам попався ось такий фрагментик під номером тринадцять. Ось. Давайте його приклеїмо на номер тринадцять. До речі, пишіть свої догадки, хто це в нас збирається. Текс. Відклеїмо наш скотч і приклеїмо на номер тринадцять. Давайте обережненько так вирівняємо і приклеїмо. Ось так. В нас виходить слідуча колекція. Це в нас колекція Лабубу. Ось. Ось такий пакетик. Давайте його відкриємо. Ух ти! Так, тут нам попався ось такий лабубу, сіренький такий. І давайте ж дізнаємось його назву. Ось його назва. І його звуть Хехе. Ось, він під номером один. І ми закінчуємо першу сторіночку. Ось, і давайте його приклеїмо на номер один. Так, відклеїмо наш скотч і приклеїмо. Ось так. А назву ми приклеїмо сюди. Давайте її відклеїмо.
Ось так. І слідуючий шматочок. Так. І приклеїмо назву ось так. Ось так виходить. Ось. Так, слідуча колекція. Колекція Roblox. Тут у нас наші дівчинка та хлопчик. Ось. І беремо наш пакетик. І давайте ж його відкриємо. О! Тут нам попалася ось така кофтинка для хлопчика. Ось, у нас поки що одягається хлопчик. А дівчинка чомусь не хоче. Ось. Я надіюсь, що в слідущому відео нам попадеться одяг для дівчинки. Так. І давайте ж приклеїмо нашу кофтинку. Ну що ж, переходимо до новиночок. Після колекції Ice Cream. Так. Наш пакетик фіолетовий. І давайте ж його відкриємо. Так, відкриваємо. Ух ти! Нам тут попався ось такий заморожений лід. Ось. Такий пастельний. Ось. Він під номером шість, тобто ось тут. І давайте ж його туди приклеїмо. Так, приклеїмо. І наші новиночки. Ось так. Я перша, така надпис Dandy's World. І наша перша сторінка ось так виглядає, а ось так друга виглядає. Так. І давайте ж е, візьмемо наш пакетик і його відкриємо. Опа! І тут нам попався ось такий персонаж. Це в нас Губ. Ось такий. І він у нас під номером п'ять. Це на цій сторінці. Такий. Ось. І давайте його приклеїмо. Ось так. І ось так. І приклеїмо його на номер п'ять. Ось так поки що виходить. Наша новиночка також. Колекція персонажів із Sanrio. Ось така перша сторінка, а ось така друга. Ось, беремо наш пакетик і давайте ж відкриємо його. Опа! О! Тут там Попався практично головний персонаж. Ось. Тут нам попався ось такий My Melody. Ось, із такою полуничкою. Він під номером чотири. Ось тут. Давайте ж його приклеїмо. До речі, кому подобається е, My Melody, то пишіть у коментарях. Ось так. І приклеїмо на номер чотири. І переходимо до каталогу, де знаходиться колекція щури. І так, ось такий каталожик. І тут колекція в нас щури. Ось такий пакетик. І давайте його відкриємо. Наш вкладиш, ми його відкладемо. І тут нам попався ось такий щур. Давайте подивимось, який же він. Так. О, це, походу, нам попався секретний. Ось, давайте ж відмітимо моєю ручкою з лабубу. Відмітимо, що це ось він. Так. І цього лабубу, ой, цю, цю криску ми приклеїмо сюди. Ось так. Ну що ж, на цьому відео закінчується. Кому сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал Паперові Дива. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Всім пока-пока!